Як отримати інформацію по медіафайлах в середовищі операційної системи Андроїд? Я рекомендую для цих цілей використовувати програму MediaInfo. Вона покаже максимально можливу інформацію по ваших відео та аудіофайлах. Для початку роботи встановлюємо програму з маркета та запускаємо. Посилання на програму буде знизу під відео. Для додавання файлу натискаємо на кнопку плюс та вибираємо файл у пам'яті свого телефона. Проаналізувавши файл, програма виведе інформацію по ньому. В даний момент інформація виводиться у текстовому форматі. Якщо натиснути на іконку ока, то можна змінити вигляд інформації, яка виводиться. Я для прикладу виберу H T M L, що, на мою думку, являється найзручнішим способом виведення. По відео можна переглядати таку інформацію, як бітрейт, час та дата створення, роздільна здатність, кількість кадрів за секунду і тому подібне. По аудіо буде виведена така інформація, як частота дискретизації, кількість каналів, бітрейт і так далі. Програма може стати в нагоді для будь-якого користувача, незалежно від його професії та рівня знань. Буде корисною при монтажі відео, кодуванні відео та аудіофайлів, а також для перевірки роздільної здатності вашої відеокамери.